Доброго всім ранку. У нас учора пройшов дощ після обіду. І сьогодні ще о сьомій годині зривався трішки, але покапало і все. І хмарно ось так. Але он там і сонце вже пробивається. Так, а що ж у нас тут з будівництвом? Трішки вчора продовжили. Ось так просунулись. Сім рядів повних і по краях ще по два. Ось такі справи. Встигли до дощу. Ось ці яблуні вже старі, всихаються. Треба різати, он стільки опадає з них на шифер, на дах. Хоча на цій яблуні яблук багатенько було, правда, я сипалась уже, але ще є. І горіхів у нас в цьому році трішки буде.
А чоловік у мене сьогодні займається випічкою хліба. Для тих, хто не знає, скажу, що печемо ми його вдома. І вистачає нам партії на тиждень. А я тим часом вийшла вибрати буряк столовий. Посіяно в мене тут два сорти циліндра, це той, що продовгуватий, і ось круглий. Перший я вже вибрала. Ось така кучка. І зараз буду чистити. А як цей буряк почистю, тоді виберу круглий. Ось цього кругленького величенька кучка вийшла. Ну, зараз почистю і тоді вже покажу, скільки кожного сорту вийшло. Так ось стільки в мене вийшло буряка сорту циліндра. Небагато. Два відра десятилітрових. Ось така кучка. І зараз іду чистити круглий буряк. Треба відео передивлятися, щоб згадати його сорт. Бо, на жаль, не, не згадаю зараз. Це я запам'ятала, а той ні. Ну, пізніше подивлюсь свої відео і зроблю посилання на те відео, де я сіяла їх, і там буде видно сорт.
Так, і оце у мішку цей круглий. Так, ну це не весь, бо там <clears throat> трішки я одібрала таких в'яленьких. Цей гарний, щоб використати прямо зараз. А цей буде на пізніше.
А тим часом хліб вже підходить. І ось така кругленька, більше двох кілограмів буде хлібинка. Ось уже перша партія випеклася. Ось така красота. Свіжий хлібчик у нас сьогодні.
Ось так квітує мій калачик. Видніється літній душ за ним, але ж уже десяте вересня. Вчора пройшов дощ, а сьогодні, хоч хмари й зберігаються, але поки що тепло.
Зараз вже на цій яблуні мало яблук, багато осипалося, але вони пішли на варення. Ось так виглядає мій букетик на підвіконні з вулиці. А це кущик айстри багаторічної, який я пересадила цією весною. Вже ось збирається квітувати. Ну і ті яблука, що опали, не пропадають. Ось так гарно їх скльовують курочки.
Качки зібралися наче на концерт. А вистава тут така. Як я вже сказала, вчора був дощ, довелося чоловікові їздити мотоциклом в грязюку, а сьогодні треба його коника нашого вимивати. Ось так день наш сьогоднішній підходить до завершення. Сонце вже скоро зайде. Ось так мушки на сонечко вигріваються.
Ще ми виламали всю кукурудзу. Це ось та, що на попкорн. На цьому відео буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Хто вперше на каналі, підписуйтеся. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.